Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і винагороджує тих, хто шукає Його. Справжнє процвітання приходить тоді, коли ви присвячуєте найцінніше, що ви маєте, свій час, пошуку Господа. Ці передачі допоможуть вам приділяти якісний час тому, щоб зростати у Бозі. Живіть вірою під час ери благодаті. Дізнайтесь, що таке Божа вірність, і знайте, що Бог говорить про ваше життя. Ви Божа дитина, і вам слід постійно рухатись вперед від одного рівня слави до іншого. Навчіться відповідати з вірою за будь-яких обставин. Бачте вашу сім'ю, фінанси та всі сфери вашого життя успішними. Будьте виконавцями Слова Божого і живіть у процвітанні.
Робіть кожну мить славною і виведіть своє життя на наступний рівень. Розкрийте славу Божої благодаті у всіх сферах вашого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс. Я дуже радий знову бути сьогодні з вами. Якщо ви пропустили якусь з передач в понеділок, вчора чи протягом минулого тижня, то я закликаю вас наздогнати нас. Господь говорить нам сильні речі, відповідає на важливі запитання, які, як я знаю, виникали у мене та багатьох людей. І це важливі речі, які нам потрібно почути, тому давайте разом помолимось за наш час у Слові Божому, з'єднаємось у вірі, очікуючи побачити, почути і зрозуміти сьогодні ті речі, які ми, можливо, ніколи не бачили, можливо, ми їх ніколи не чули і не розуміли, так, як нам було потрібно. Але ось яким добрим є Дух Божий в нас. Він наш учитель, Він наш Бог, і Він може допомогти нам побачити це. Хіба ви не хотіли б в кінці цієї передачі сказати: «О, я бачу те, чого раніше ніколи не бачив. Я почув те, чого раніше ніколи не чув, і воно живе в мені так, як ніколи». Давайте разом помолимось і згодимось і будемо вірити, що ми можемо це мати, і ми звернемось до Слова Божого. Отець, ми любимо Тебе і поклоняємось Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам бачити, чути і розуміти Твоє Слово. Сьогодні ми знову сміливо приходимо до Твого престолу благодаті. І ми дякуємо Тобі за всю благодать, милість та необхідну допомогу, яку Ти надаєш. Ми віримо, що отримаємо це в ім'я Ісуса. І я молюсь за кожну людину, яка дивиться або слухає цю передачу, де б вона не знаходилась. Господь, я прошу Тебе, дай помазання їхнім очам, щоб вони бачили, вухам, щоб вони чули, і серцю, щоб воно розуміло. Ми любимо Тебе і дякуємо Тобі за ту добру справу, яку Ти почав в нас, і ми знаємо, що Ти вірний закінчити її в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Господу! Якщо ви маєте Біблію, то знову відкрийте її разом зі мною на 13 розділі Євангелії від Матвія.
Останні 2 дні ми досліджували притчу про сіяча, або її можна також назвати притчею про насіння. Мені подобається називати її притчею про ґрунт, бо вона саме про це. Вона про насіння, посіяне у різну землю. І ми відповідали на запитання: Господь, чому це не працює?
Asking and answering this question, why isn't it working, Lord?
Як ми вже казали, якщо ви знаходитесь у цьому проміжку між тим, що ви бачите зараз у своєму житті, і тим, на що ви очікуєте, у вас може виникнути спокуса подумати: так, щось тут не працює.
I mean, if you're somewhere, like we've said, in between the space, that space in between what you are experiencing and what you are expecting, you might be tempted to think, man, something's not working here. And especially, if it's been a long time and something's been hanging around in your life and you've been wanting it to go and you know it's not God and you think, why is this still here?
І особливо, якщо минуло багато часу, а у вашому житті так і продовжує залишатися щось, що ви хотіли б, щоб воно пішло. І ви знаєте, що це не від Бога, і ви думаєте, чому воно все ще тут?
Why is this still hanging on to me like this?
Чому воно досі є?
Why isn't it working?
Чому це не працює?
Why isn't the word working?
Чому Слово Боже не працює?
And it's a question you've got to be careful with because you don't want to put too much time over in that.
І знаєте, з цим запитанням потрібно бути обережними. Не варто витрачати на нього занадто багато часу.
It'll start to feed unbelief in you.
Він почне зміцнювати ваше невір'я.
But Jesus said, Jesus helps us here in Matthew 13, you see it in Mark 4, Luke chapter 18, this parable, to identify why the seed of the Word of God may not be producing what it's capable of producing.
Однак Ісус допомагає нам з цим у 13 розділі Євангелії від Матвія, а також у 4 розділі від Марка і у 8 розділі від Луки, коли у цій притчі показує, чому насіння Слова Божого може не приносити той плід, який воно може принести.
Now, as we've said already in the last two broadcasts, what you have to start with here is the understanding that the sower sows the word.
І як ми вже говорили на двох останніх передачах, необхідно починати з розуміння того, що сіяч сіє Слово. І хоча воно не спрацювало край дороги на кам'янистому ґрунті і в тернині, зрештою воно потрапило на добру землю.
So even though it didn't work on the wayside ground and on the stony ground and on the thorny ground, it did fall on good ground eventually.
І вже потрапивши до тієї доброї землі, це насіння принесло плід у 160 і 30 крат.
And that good ground, the seed in that good ground produced 100-fold, 60-fold, 30-fold.
Іншими словами, воно спрацювало.
In other words, it worked. So the moment it works, you know what?
І як тільки воно спрацьовує, що ви розумієте? Що з цим насінням все гаразд.
Nothing wrong with this seed. It's not the seed's fault.
Це не провина насіння.
It's not a problem with the seed.
Проблема була не у насінні. І тоді ви починаєте шукати причину у чомусь іншому.
So then you start looking somewhere else. If you're asking this question, why isn't it working?
Якщо ви запитуєте, чому це не працює, вам слід почати звідси.
You have to start here. It's not the seed's fault.
Це не провина насіння.
The seed of the word, the seed that I was born again by, the seed that I can be healed and delivered by, nothing wrong with this seed.
Насіння Слова Божого, насіння, завдяки якому я народився згори, насіння, завдяки якому я можу зцілитись і звільнитись, з цим насінням все гаразд.
So then where do you start?
Тоді з чого починати пошук?
Well, Jesus identifies that it wasn't the seed's fault, it was the ground.
Ісус визначив, що проблема не в насінні, а в ґрунті.
It was a problem with the ground.
Проблема була у ґрунті. Він говорив про те, що перший ґрунт або земля, на яку впало насіння, це земля край дороги.
And when he talked about that first kind of ground that the seed fell on, was the wayside ground. We've been talking about that for a couple of days, and I feel like we need to keep spending some time on that.
Ми говоримо про це вже пару днів, і я відчуваю, що нам потрібно продовжувати це робити.
It's so important. That wayside ground was that hard, packed earth, that hard ground where animals and people would walk, and they'd walk it back and forth and over and over, day after day, to the point where that ground would get so hard that if the seed were to fall on it, it couldn't penetrate deeper.
Це дуже важливо. Ця земля край дороги була твердою, втоптаною землею, твердою землею, якою ходили тварини і люди. Вони ходили нею туди-сюди, знову і знову, з дня у день, так довго, що ця земля стала такою твердою, що якби на неї потрапило насіння, воно не могло б проникнути вглиб.
And if a seed never gets below the surface of the earth, it's never going to produce anything.
Але якщо насіння залишається лежати на поверхні землі, воно ніколи нічого не принесе.
And Jesus said when a seed just sits out there on top of the ground, the birds see that and they think, thank you very much, I'll take that.
Ісус сказав, коли насіння просто лежить на поверхні землі, пташки бачать його і думають, велике спасибі, ми подзьобаємо його, і вони прилітають і крадуть його.
And they come and they steal it. Well, he said the person who hears the word and doesn't understand it, that's in verse 19 of chapter 13.
Ісус сказав, до кожного, хто слухає Слово Боже і не розуміє його, це 19-й вірш 13 розділу від Матвія.
He said, Satan comes immediately, the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart.
Він сказав, що одразу ж приходить сатана, приходить лукавий і краде посіяне в серці його.
In other words, the heart is the ground.
Іншими словами, серце – це земля.
And Every time you hear about a different kind of ground here, you're hearing about a different kind of heart condition.
І щоразу, коли ви чуєте тут про інший вид землі або ґрунту, ви чуєте про інший вид стану серця.
And the first one he's talking about here is hard ground, or you could say a hard heart.
І спочатку Ісус говорить тут про тверду землю, або можна сказати про жорстке, огрубіле серце.
It's good to hear the word, but that word will never produce anything unless it gets in.
Добре слухати Слово Боже, але воно ніколи нічого не принесе, якщо не потрапить всередину.
And Jesus called that understanding of the word.
Ісус назвав це розумінням Слова Божого.
You might call it revelation knowledge of the word.
Можна назвати це знанням відкриттям Слова Божого.
So you know he's not talking about understanding it mentally.
І ви знаєте, що Він не говорить про те, щоб розуміти його розумом. Ісус говорить про те, що Слово Боже проникає до м'якого, відкритого серця.
He's talking about the word sinking in to a soft heart, a receptive heart. And we looked in Mark chapter 3 up there
Ми були у третьому розділі Євангелія від Марка. Давайте ще раз подивимось на те, що сталося того дня, коли Ісус у суботу прийшов до синагоги.
at what happened the day that Jesus on the Sabbath day went into the synagogue, verse 1.
Перший вірш. Там був чоловік, який мав суху руку.
There was a man there who had a withered hand, and the religious people watched him closely whether he would heal him on the Sabbath so that they might accuse him.
І стежили за Ісусом, чи не зцілить його у суботу, щоб звинуватити його.
You know, that's what hard-hearted people are always doing, looking for something that they can use to accuse somebody.
Так завжди роблять жорстокосердні люди. Вони шукають, у чому можна когось звинуватити.
That's a special kind of hard on the inside.
Це особливий вид жорстокосердя.
If you're always looking for something that you can use to accuse somebody with, that's not a good place to be in.
Якщо ви завжди шукаєте, у чому можна когось звинуватити. Це не найкращий стан, це не найкращий стан для вашого серця.
That's not a good condition for your heart to be in. You know, people who are fault-finding, you know how they became fault-finding?
Знаєте людей, які до всіх чіпляються? Знаєте, як вони стали тими, хто шукає недоліки?
It was because they were fault-seeking in the first place.
Це тому, що спочатку вони були тими, хто шукає недоліки.
I heard Brother Keith Moore say that one time.
Якось я чув, як брат Кейт Мур сказав, ви не будете знаходити недоліки, якщо не будете їх шукати.
He said, you will not be fault-finding unless you are fault-seeking. And if you'll quit being fault-seeking, then you won't be fault-finding all the time.
І якщо ви припините шукати недоліки і помилки, то ви припините весь час їх знаходити.
Finding is just the result of seeking, no matter what it is.
Якщо ви щось знаходите, значить ви це шукаєте, щоб воно не було.
We looked at Proverbs chapter 4 yesterday.
Вчора ми звертались до 4 розділу приповістей, де говориться: «Сину мій, до слів моїх прислухайся, до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
It says, my son, give attention to my words, incline your ear to my sayings. Don't let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart.
Нехай не відходять вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця твого».
In other words, let them get into your heart and keep them down in the middle, not out here on the surface, down inside your heart.
Іншими словами, дозвольте їм потрапити до вашого серця і бережіть їх всередині нього.
Why? For their life to those who find them.
Не тут на поверхні, а всередині вашого серця. Чому? Бо вони життя для того, хто знайшов їх.
Well, how do you find them?
А як ви їх знаходите?
You seek them.
Ви шукаєте їх.
And you don't seek something unless it's valuable to you, unless it's precious to you and you honor it.
І ви шукаєте щось, лише якщо це є цінним для вас, якщо ви цінуєте це і шануєте це.
And let me ask you, what happens to valuable things that are left unprotected?
І дозвольте мені запитати у вас, що відбувається з цінними речами, які залишаються незахищеними?
They get stolen.
Їх крадуть. Сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти Слово Боже, бо він знає, яке воно цінне.
Satan comes immediately to steal the word because he knows just how valuable it is.
Він знає, що саме це слово здатне зробити у вашому житті.
He knows what that word is capable of producing in your life. And when you don't value that word enough to let it get in you, to seek it so that you can find it, guess what happens?
А коли ви не цінуєте це слово так, щоб дозволити йому потрапити всередину вас, щоб шукати його так, щоб ви могли знайти його, вгадайте, що відбувається.
Satan comes immediately and says, I'll take that.
Одразу ж приходить сатана і каже: «Я візьму це, велике спасибі».
Thank you very much. And he steals the word.
І він краде Слово Боже.
And if he steals the word, then he has stolen and robbed you of the opportunity for the word to work in your life.
А якщо він вкрав Слово, то він полишив вас можливості дозволити цьому Слову працювати у вашому житті. І, на жаль, таке відбувається щодня.
And I'm sad to say it, that's happening every single day.
Люди чують Слово Боже, але я не знаю, чи тому, що вони чули його раніше, вони або відволікаються, або з якоїсь причини не цінують його, і воно не потрапляє всередину.
People are hearing the word, but because, I don't know if they've heard it before, or they're distracted, or they don't value it for whatever reason, it never gets in. And if it never gets in, then it can never take root.
А якщо воно не потрапляє всередину, то воно не може пустити коріння.
And if it can never take root, it can never bear fruit.
Якщо воно не може пустити коріння, то воно ніколи не зможе принести плід.
And it won't produce harvest. So if you're sitting there going, why isn't it working?
І воно не принесе урожай.
Why isn't it working?
Тому якщо ви сидите і думаєте, чому це не працює, чому це не працює, то це проблема не в Слові Божому.
Why isn't it working? It's not the word's problem. It's not the fault of the seed. The seed's good.
Це не провина насіння, це насіння хороше.
You need to go back to the ground and ask yourself, has my heart gotten hard for something?
Вам потрібно подивитись на землю і запитати себе, можливо, у мене через щось затверділо серце, а ви цього і не усвідомлювали.
And you didn't realize it? And it's easy. It's easy to get that way and not realize it, because by very definition, Jesus said here that the hearts of the people have grown dull.
І це легко. Легко прийти до такого стану, навіть не усвідомлюючи цього, бо Ісус сам тут сказав, що серця людей затверділи.
That means unfeeling and unresponsive.
Це означає, стали нечутливими і ні на що не реагували.
And it's easy to get to that place and not even know it.
Можна легко прийти до такого стану, навіть не підозрюючи про це.
Why? Because you don't feel it.
Чому? Бо ви цього не відчуваєте, серце вже не м'яке.
It's not tender anymore. It's almost like it's not even there.
Ніби його взагалі нема. Третій розділ Євангелії від Марка.
In Mark chapter 3, he said to the man with the withered hand, verse 3, step forward, gave him something to do, gave him something to respond to.
Ісус сказав чоловіку, який мав суху руку, третій вірш, «Стань посередині». Ісус сказав йому щось зробити, сказав щось, на що потрібно було відреагувати.
Then he said to them, the people that were standing around watching, he said, is it lawful on the Sabbath to do good or to do evil, to save life or to kill?
А їм говорить, людям, які стояли там і стежили, чи годиться в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи занапастити?
Friends, that's an easy answer.
Друзі, відповідь проста.
He's trying to make it as plain as he can.
Ісус намагався максимально спростити це.
It should be a no-brainer, but the Bible says they kept silent.
Відповідь мала бути очевидною, але у Біблії сказано, вони мовчали.
What does that mean?
Що це означає?
No response.
Жодної відповіді, абсолютно ніякої реакції.
Completely unresponsive.
Ісус подивився їм у вічі, задав їм запитання.
Jesus looked at them in the eye, asked them a question, and they stared back at him as though he said nothing at all.
А вони дивились на нього так, ніби він взагалі нічого не сказав. Жодної реакції.
Unresponsive. Now, if you're parents of a teenager, you maybe have experience with this one, where you're talking to them and they just got that look on their face, just staring at you.
Якщо ви є батьками підлітків, можливо, ви з цим зустрічались, коли ви розмовляєте з ними, а у них такий вираз обличчя, коли вони просто дивляться на вас.
And you ask them a question and they don't answer.
Ви запитуєте їх, а вони не відповідають.
You tell them to do something, they don't answer. And it's not just teenagers.
Кажете їм щось зробити, а вони не відповідають.
It's all of us. Every one of us have been that stupid.
Але такими бувають не лише підлітки, а й усі ми. Кожен з нас був таким нерозумним.
But as a parent, if you're dealing with a child, you ask a question, you expect a response.
Але як батьки, якщо ви розмовляєте з дитиною, задаєте питання, ви очікуєте на відповідь.
It's not okay to stand there and treat me like I didn't say anything to you.
Ненормально просто стояти і робити вигляд, ніби я тобі нічого не казав. Я тато.
I'm daddy. <laughs> And if I ask you something, I expect you to respond to it.
І якщо я прошу тебе про щось, я очікую, що ти будеш реагувати на це.
And there is a right response.
І є правильна реакція.
Come on, dads, help me out.
Ну ж бо, татусі, допоможіть мені.
What's the right response?
Якою є правильна реакція?
Yes, sir.
Так, ні.
No, sir. Thank you very much, sir.
Велике спасибі, я зроблю це.
I will do that. I'm not trying to create some militant environment, but what I am trying to instill is honor and value.
Я не намагаюсь влаштувати якийсь примус, а намагаюсь прищепити повагу та цінності. Кому честь, тому честь.
Honor to whom honor is due.
А ставитись до когось, хто щойно з вами розмовляв так, ніби його слова не варті того, щоб дійти до ваших вух, це сама велика неповага і відсутність пошани.
And to treat somebody who has just spoken to you, treat them as though their words were not even worthy of falling to your ears is the ultimate lack of respect and lack of honor.
І це те, що сталося того дня.
And that's what happened to this day.
Але показником чого це є?
But what is that an indicator of?
Це показник того, що відбувається всередині.
Huh? It's an indicator of something that's going on on the inside.
Вони мовчали.
They kept silent.
І зауважте, як Ісус відреагував на це у 5 вірші.
And notice Jesus' response to it, verse 5. When he looked around at them with anger.
І глянув на них з гнівом. З гнівом.
Anger.
Нам не подобається думати про те, що Ісус гнівався.
We don't like to think about Jesus getting angry. We don't like to think about God the Father getting angry, but he does.
Нам не подобається думати про те, що Бог Отець гнівається, але Він гнівається.
What is it that makes him angry?
Що може його розгнівати?
Now, the good news is his anger endures only for a little while, but yet there are things that make him angry.
Хороша новина у тому, що його гнів триває недовго, однак є речі, які можуть його розгнівати. Що це?
What is it?
І, подивившись на них з гнівом, засмучений затверділістю сердець їхніх.
He looked around at them with anger, being grieved by the hardness of their heart.
Ісус у тілі стоїть там і дивиться на них, але Він здатний бачити невидиме – стан їхнього серця.
Now, Jesus is standing there looking at them in the flesh, but he's able to see into the unseen, to the condition of their heart.
Як йому вдалося отримати таке чітке уявлення про те, що відбувалося всередині них?
How was he able to get such a clear view as to what was going on inside them? It was easy.
Все просто. Він задав їм питання, але відповіді не отримав.
He asked them a question, and there was no response. The first, to me, one of the first indicators of a hard heart is unresponsiveness.
Для мене один з перших показників жорстокосердя – це відсутність реакції.
We touched on this at the end of yesterday's broadcast.
Ми говорили про це в кінці вчорашньої передачі.
Let me go over it again.
Дозвольте мені повторити це ще раз.
No response.
Відсутність реакції, повільна реакція або повна відсутність реакції – це показник жорсткого серця.
Slow to respond or no response at all is an indicator of a hard heart.
В посланні до Євреїв 3:7 говориться, як каже Дух Святий, сьогодні, коли почуєте голос Його.
Hebrews chapter 3 says in verse 7, therefore, as the Holy Spirit says, today, if you will hear his voice. Did those people standing in that synagogue hear his voice?
Ті люди у синагозі почули Його голос.
Yes, they did.
Так, вони почули.
Today, if you will hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion, in the day of trial in the wilderness, where your fathers tested me, tried me, and saw my work for 40 years.
Нині, як почуєте голос Його, не будьте жорсткими, як під час бунту в день спокуси в пустелі, коли батьки ваші спокушували мене, випробовували мене і бачили діла мої 40 років.
Therefore, I was angry.
Тому я розгнівався, ось знову ви це бачите, на цей рід.
There you see it again. I was angry with that generation. Why?
Чому? Бо вони зробили твердим своє серце.
Because their hearts were hard. They couldn't get in. I couldn't do what I wanted to do for them because they couldn't get anything to get into the heart, sink into their heart.
Він не міг проникнути всередину, він не міг зробити для них те, що хотів, бо нічого не могло проникнути і опуститись у їхнє серце.
I was angry with that generation.
Я розгнівався на рід той і сказав, вони завжди блукають.
I said they always go astray. Where? In their heart. And they have not known my ways.
Де? У серці. Не пізнали вони доріг моїх.
So I swore in my wrath, they shall not enter my rest.
Тому я поклявся у гніві моєму, що вони не увійдуть до спокою мого.
Beware, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief.
Стережіться, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого і невірного, або лихого серця невір'я.
So here he's equating unbelief to the hardness of your heart.
Тобто тут невір'я прирівнюється до затверділості вашого серця.
Why wouldn't you and why don't you believe?
Чому вони не вірили і не вірять?
Because it didn't sink in.
Бо Слово Боже не доходило до них, воно не потрапляло всередину.
It's not getting in. And if you're slow to respond, slow to believe, that's because there's a hardness in the heart and it's not getting in.
І якщо ви повільні на те, щоб відповідати, повільні на те, щоб вірити, то це тому, що серце затверділе, і в нього нічого не проникає.
And I'm going to tell you something, friend, God's not cool with it.
І я вам дещо скажу, Богу це не подобається. Це змушує його гніватись.
It makes him angry. Why would it make him angry?
Чому це може його розгнівати?
Because he wants so much and so badly, if you will, to do in your life what his word is capable of doing.
Бо він так сильно хоче робити у вашому житті те, що здатне робити його слово. Він хоче спасати, він хоче зцілювати, він хоче звільняти, але він не може цього робити, якщо його слово не зможе потрапити у ваше серце.
He wants to save, he wants to heal, he wants to deliver, and he can't do it if he can't get it to get in your heart.
Він не зможе вам це дати, якщо воно не зможе потрапити у ваше серце.
He can't get it in your hand if he can't get it in your heart.
Ну ж бо, ви мене чуєте?
Oh, come on. Are you listening to me right now? It'll never end up in your hands if it first doesn't get in your heart.
Ви так ніколи цього й не отримаєте, якщо спочатку воно не потрапить до вашого серця.
Why isn't this working, God? Why don't I have it?
Чому це не працює, Бог?
Why don't I see it?
Чому у мене цього нема?
He goes, I can't get it in you.
Чому я цього не бачу? А він каже, я не можу вкласти це в тебе, я не можу вкласти це у твоє серце, де воно має пустити коріння.
I can't get it into your heart where it's got to take root. He said, I've sworn my wrath and that anger, they won't enter my rest.
Бог сказав, тому я поклявся у гніві моєму, що вони не увійдуть у мій спокій.
See, he had given them a word about a promised land and a rest that they could enter into.
Він дав їм слово про обіцяну землю і спокій, у який вони могли увійти.
But we know from the next chapter, I believe in the book of Hebrews, that they didn't enter in for one reason.
Але ми знаємо, по-моєму, з наступного розділу послання до євреїв, що вони не увійшли з однієї причини.
Because when they heard the word, they didn't mix faith with it.
Бо коли вони почули це слово, вони не розчинили або не з'єднали його з вірою.
They were slow to respond, slow to obey.
Вони були повільними на те, щоб відповідати і вірити. І це змушує Бога гніватись.
And this makes him angry.
Так само, як і ви, як батьки гніваєтесь, коли ви просите свою дитину щось зробити, а він ледве-ледве ворушиться, а часто і взагалі нічого не робить.
Just like you as a parent. Does it make you angry when you give your child something to do? Mosey on over to it, going slow to do it, slow to respond, slow to obey.
Повільний на те, щоб робити це, щоб реагувати, щоб бути слухняним.
That's an indicator of something that's going on in the heart.
Це показник того, що відбувається в серці. Він сказав, вони не увійдуть у мій спокій.
He said, they won't enter my rest.
Стережіться, брати, щоб не було у кого з вас лихого серця невір'я, щоб вам не відступити від Бога живого.
Beware, brethren, lest there be in you, in any of you, an evil heart of unbelief in departing from the living God.
Але підбадьорюйте один одного щодня.
But exhort one another daily. This is something we should be saying all the time.
Це те, що мені слід постійно казати.
While it is called today, lest any of you be hardened.
Доки можна говорити нині, щоб хтось з вас не став жорстким.
There it is again, through the deceitfulness of sin.
Ось знову, через підступність гріха.
For we have become partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast to the end.
Бо ми стали учасниками Христа, якщо тільки твердо збережемо розпочате життя наше до кінця.
While it is said, today, if you will hear his voice, do not harden your heart.
Як говориться нині, як почуєте голос Його, не робіть жорсткими серця ваші.
How many times has he said it? Over and over and over.
Скільки разів він це говорив?
Don't harden your heart. Don't harden your heart.
Знову, знову і знову.
He wouldn't have to say this to us if there wasn't a real danger and a real risk of us hardening our heart toward him.
Не робіть жорстким своє серце, не робіть жорстким своє серце. Йому не довелося б нам про це говорити, якби не існувала реальна небезпека і ризик того, що ми можемо зробити жорстким своє серце щодо нього.
And he's saying, don't harden it. Don't let it get hard. Don't let it get hard where the word can't get in.
І він каже, не робіть жорстким серце, не дайте йому стати твердим, не дайте йому стати твердим, коли Слово Боже не зможе до нього потрапити.
Today, if you'll hear his voice, don't harden your heart is in the rebellion. For who, having heard, rebelled?
Нині, коли почуєте голос його, не робіть свої серця жорсткими, як під час бунту.
Indeed, was it not all who came out of Egypt led by Moses? Now, with whom was he angry 40 years?
Хто ж були ті, що, почувши, збунтувалися?
Was it not with those who sinned, whose corpses fell in the wilderness?
Хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він гнівався 40 років?
To whom did he swear they would not enter his rest, but those who did not obey?
Хіба не на тих, що згрішили, які лягли кістками в пустелі? Кому ж він поклявся, що не увійдуть до спокою його, як не тим, які були непокірливими?
So we see that they could not enter in because of unbelief.
Отже, ми бачимо, що вони не могли увійти через невір'я.
So here, hardness is equated to unbelief, a lack of faith.
Тому тут жорстке серце дорівнює невір'ю, браку віри. Отже, якщо жорстке серце повільне на те, щоб відповідати, то що ви знаєте про хороший ґрунт?
So if a hard heart is slow to respond, what do you know about good ground? What do you know about a tender Well, good ground is soft.
Що ви знаєте про м'яке серце? Хороший ґрунт, він м'який.
It's ground that the seed can penetrate and sink into.
Це земля, до якої насіння може потрапити і проникнути глибоко.
Whereas hard ground, the seed just sits on the surface.
В той час, як у випадку з твердою землею, насіння просто лежить на поверхні.
Well, take what you know about that and apply it to your heart.
Візьміть те, що ви знаєте про землю, і застосуйте це до свого серця.
A hard heart, the word can't get in. And if it can't get in, you don't put any faith in it.
Слово Боже не може потрапити до твердого жорсткого серця, а якщо воно не може до нього потрапити, ви не вкладете в нього віру.
And where there's no faith, there's no entering into the promise. So don't stand there and say, why isn't this working?
А де нема віри, там не увійти до обітниць. Тому не кажіть, чому це не працює, думаючи, що проблема в насінні.
Why isn't this working? And think it's the seed's fault. Look to the condition of the ground.
Подивіться на стан землі. Хороша земля
A good ground is soft ground.
– це м'яка земля.
A good heart is a soft and tender heart.
Хороше серце – це м'яке серце.
So if a hard heart is slow to respond, what do you know about a soft heart?
Тому якщо жорстке серце повільне на те, щоб відповідати, то що ви знаєте про м'яке серце?
It's quick.
Воно швидке на те, щоб відповідати, швидке на те, щоб казати «Амінь, я вірю».
Quick to respond. Quick to say amen. Quick to say, I believe.
І ми говоримо про того чоловіка у 9 розділі Євангелії від Марка, який привів свого сина до Ісуса.
We talked about that man in the book of Mark chapter 9 who brought his son to Jesus, and he actually brought him to the disciples, and it wasn't working.
Фактично він привів його спочатку до учнів, але нічого не сталося.
And disciples are going, it's not working.
Учні сказали: це не працює.
It's not working.
Це не працює, чому це не працює?
Why doesn't this working?
Зрештою, той чоловік підійшов до Ісуса і сказав: якщо можеш щонебудь зробити, допоможи нам.
And Jesus, this guy finally got to Jesus and said, if you can do anything, help us out here. And he said, oh, faithless generation.
Ісус відповів: о, роде невірний або невіруючий.
And here you can see what the problem is, faithlessness.
І тут ви можете бачити, що проблема у відсутності віри.
How long will I be with you? How long will I bear with you?
Доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене.
Bring him to me. And they brought him to him.
І привели його до нього.
And when he saw him immediately, the spirit convulsed him, and he fell on the ground and wallowed, foaming at the mouth.
Як тільки біснуватий побачив його, дух стряс його, і він впав на землю і пускав піну.
You know, I said this wrong.
Знаєте, я сказав це неправильно.
Jesus, that response of faithlessness, he said that in response to disciples going, it's not working.
Коли Ісус говорив про відсутність віри, Він сказав це у відповідь на слова учнів: це не працює. Це не працює.
It's not working.
Тому ви можете задати питання, але будьте готові почути його відповідь.
It's not working. So you can ask the question, but be ready to hear his response.
Ісус сказав: це відсутність віри.
He said it's faithlessness.
І потім вони привели дитину до Ісуса, і він запитав у батька, 21 вірш, як давно це сталося з ним?
And so then they brought the child to him, and he asked the father, verse 21, how long has this been happening to him? And he said, from childhood.
Він відповів: з дитинства, і часто він кидає його і у вогонь, і у воду, щоб занапастити його.
And often he's thrown both into the fire and into the water to destroy him. But if you can do anything, have compassion on us and help us.
Але якщо ти можеш, прояви співчуття до нас і допоможи нам.
And Jesus took the man's statement where he said, if you can do something.
Ісус взяв слова цього чоловіка, якщо можеш щось зробити. Ісус взяв цю заяву, перевернув її і повернув йому назад.
Jesus took that statement, flipped it on him, and gave it back to him and said, if you, it's not if I can do it, it's if you can do what?
І сказав: якщо ти, не якщо я можу щось зробити, а якщо ти можеш що?
Believe.
Вірити.
If you can believe.
Якщо ти можеш вірити. А чому хтось не може вірити?
Now, why would somebody not be able to believe if the heart is hard?
Це якщо серце затверділо.
If the heart's so hard that it can't penetrate, then they're not going to believe.
Якщо серце таке тверде, що до нього нічого не може проникнути, тоді людина не буде вірити.
And really, it's a choice.
І насправді це вибір.
They choose not to believe.
Людина вибирає не вірити.
That is a condition of the heart.
І це стан серця. І є люди, які кажуть: я просто не можу повірити тому, чому навчає Біблія.
And there are people that say, well, I just can't believe Bible teachings.
Я просто не можу повірити, що є Бог, який створив нас.
I just can't believe God who created us. I just can't believe.
Я просто не можу повірити.
I look at the science and I just can't believe it.
Я дивлюсь на науку і просто не можу у це повірити.
I just can't believe it.
Я просто не можу у це повірити.
And they think they can't believe it because their brain, if you will, doesn't compute and it doesn't all add up to them.
І вони думають, що не можуть у це повірити, бо їхній мозок, скажімо так, не може це прорахувати. І у них одне з другим не сходиться.
No, that's not the problem.
Ні, проблема не в цьому.
That's not what's keeping them from believing.
Не це заважає їм вірити. Справа у стані їхнього серця.
It's a heart condition, not a head condition, a heart condition.
Не у стані голови, а у стані серця. І саме жорстокосердя не дає їм повірити.
And it's hardness of heart that's keeping them from believing.
Цей батько, який привів свого сина, дуже схожий на чоловіка з сухою рукою, якому Ісус сказав «Стань посередині».
But this dad who's brought his son, he's a lot like the man who, with the withered hand, who Jesus spoke to and said, step forward.
Того дня Ісус розмовляв з двома різними людьми, одному з яких потрібне було, щоб Слово Боже зробило щось у його житті.
Jesus talked to two different people that day. One who needed the word to do something in his life. And then he said to a group, he said what he said about the Sabbath day to this other group.
І потім він сказав тій групі людей. Тим людям він говорив про день суботній, і вони ніяк не відреагували.
One was unresponsive, but to the man with the withered hand, he said, step forward.
А чоловіку з сухою рукою він сказав «Стань посередині».
Now, what if his heart had been so hard that he said, no, I'm not doing that.
Що, якби його серце було таким твердим, що він відповів би: «Ні, ні, я цього не зроблю, я не вірю у всі ці зцілення, я не вірю у всі ці казки про Бога, чудеса, про Сина Божого.
I don't believe in all this healing stuff. I don't believe in all this God and miracles and the Son of God. No, sorry, that's not for me.
Вибачте, це не для мене».
He would have gone home that day with his hand just as withered as it was in that moment.
Того дня він би пішов додому з такою ж сухою рукою, з якою і прийшов. Але Ісус дав йому щось, на що потрібно було відреагувати.
But Jesus gave him something to respond to.
Простий наказ – вийди вперед на середину.
Simple command, step forward. And how he responded to it had to do with whether or not he'd be healed.
І від того, як він на це відреагує, залежало, чи зцілиться він чи ні.
He told the man, here's the next step, stretch out your hand.
Ісус сказав тому чоловіку: ось наступний крок, простягни руку твою. І він простягнув.
And he stretched it out. Now, it had been withered, but when Jesus said, stretch it out, and because that man responded to it, the Bible says, stretched it out, and his hand was restored as whole as the other.
Рука була сухою, але Ісус сказав: простягни її. І оскільки той чоловік відреагував на ці слова, то Біблія каже, він простягнув, і стала рука його здоровою, як інша.
What is that?
Що це?
Quick to respond.
Він був швидким на те, щоб відреагувати.
When Jesus said, stretch out your hand, the man could have said, I can't.
Коли Ісус сказав «простягни руку твою», той чоловік міг би сказати «я не можу».
That's the problem. I haven't been able to do it for years and years and years.
У цьому і є проблема, я вже багато років не можу цього зробити.
What do you mean stretch it out? I can't. That's not the response.
Що означає «простягни руку»?
Quick to respond in faith.
Я не можу.
If Jesus said, stretch it out, stretch it out.
Це не відповідь. Швидкі на те, щоб відповідати з вірою.
If Jesus said, step forward, step forward.
Якщо Ісус каже «простягни», простягніть.
If Jesus says, take a step of faith, take a step of faith.
Якщо Ісус каже «вийди і стань посередині», виходьте вперед.
If Jesus says to the man in Mark chapter 9, if you can believe, all things are possible to him who believes.
Якщо Ісус каже «зроби крок віри», робіть кроки вірою. Якщо Ісус каже чоловіку у 9 розділі Євангелія від Марка, якщо можеш вірити, то все можливо тому, хто вірить, то як на це відповідає м'яке серце?
How does a soft heart respond to that? I'll show you. I believe. Lord, help my unbelief.
Я вам покажу. Я вірю. Господь, допоможи моєму невір'ю.
And you know what happened.
І ви знаєте, що відбувається.
Immediately the man cried it out. When Jesus saw the people come running together, he rebuked the unclean spirit, saying, deaf and dumb spirit, I command you, come out of him, enter him no more.
Ісус, побачивши, що збігаються люди, заборонив духу нечистому, сказавши йому: «Дух німий і глухий, я наказую тобі, вийди з нього і більше не входь у нього».
The spirit cried out, convulsed him greatly, and came out of him, and he was well.
І, закричавши і сильно стрясши його, вийшов. І він став здоровим.
How did he get well?
Як він став здоровим?
How was the seed of his word, the miracle power in the seed of the word of God, able to do in that boy's life what it did?
Як чудодійна сила у насінні Слова Божого змогла зробити у житті цього хлопчика те, що вона зробила? Все тому, що його батько не був повільним на відповідь, а був швидким на те, щоб відповідати.
Because his father wasn't slow to respond, quick to respond.
Жорстке серце повільне на відповідь, а м'яке – швидке.
A hard heart is slow to respond. A tender heart is quick.
Я знаю, що ми повторюємо деякі з цих речей знову і знову, але дуже важливо, щоб ми їх розуміли.
I know we're going over some of these same things over and over, but it's so important that we get it. I'm out of time for this broadcast, but don't go anywhere.
Наш час вичерпано, але не відходьте.
I'll be back in just a moment.
Я скоро повернусь.
Ісус сказав, що Він прийшов для того, щоб ви мали життя і мали його з надлишком.
Jesus said that his purpose in coming was that you may have life and have it more abundantly. But right now you might be looking at your life going, this is not abundant.
Але, можливо, дивлячись зараз на своє життя, ви думаєте, це зовсім не надлишок.
Why isn't this working?
Чому це не працює?
Listen to me. Don't let your past experience or even what you're experiencing right now limit what you expect from God.
Послухайте, не дозволяйте своєму минулому досвіду чи навіть тому, що ви переживаєте зараз, обмежувати те, на що ви очікуєте від Бога.
But you can change your course.
І ви можете змінити свій курс, ви можете залишити цю дорогу, якщо вона веде вас не туди, куди вам потрібно.
You can get off that road if it's not taking you to the right place, and you can follow the one who makes living life more abundantly possible.
І ви можете йти за тим, хто робить життя з надлишком можливим.
Now, he can make it available to you, but you have to make the decision to receive it.
Він зробить його досяжним для вас, але ви вирішіть прийняти його.
And if you've never made Jesus the Lord of your life, if you've never repented of sin and received that forgiveness, then today is the day of your salvation, and it's so simple.
І якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом свого життя, ніколи не каялись у гріхах і не отримували прощення, то сьогодні день вашого спасіння. І це так просто.
I want you just to pray this out loud right now after me.
Помоліться зі мною цією молитвою. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that Jesus lived for me, died for me, and rose again for me. I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами: Ісус мій Господь.
I receive forgiveness, cleansing, and I am a new creation in Christ Jesus.
Я приймаю прощення і очищення, і тепер я нове творіння у Христі Ісусі.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Духом Святим.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer, I know it's so simple, but the Bible says you're saved, saved from hell in eternity and saved from hell on earth.
Якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що це дуже просто, але Біблія говорить, що ви спасенні, спасенні від пекла у вічності і спасенні від пекла на землі.
And now your expectation in life just is coming up and coming up, and you can expect greater because your spirit is alive for God, and you right now have access to the one who made it all possible for you to live this life more abundantly.
І тепер ваші очікування в житті зростатимуть. Ви можете очікувати більшого, бо ваш дух живий для Бога. І прямо зараз ви маєте доступ до того, хто зробив для вас можливим мати життя з надлишком. У місії Кеннета Коупленда є матеріали, які допоможуть вам більше дізнатись про це.
Kenneth Copeland Ministries has some things we want to get to you to help you understand more about this.
Ми називаємо їх пакетом спасіння. І якщо ви помолились сьогодні цією молитвою, то ми хотіли б надіслати його вам.
It's a package we call the Salvation Package. And if you prayed that prayer with me today, let us send this to you.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію, дізнаючись, що саме Слово Боже говорить про вас, про ваше життя і про Божі обітниці для вас.
And along with this book, we're going to send you a couple of brochures that are here to help you learn how to start reading, studying the Bible, finding out what the Word says about you and your life and the promises of God for you. So to receive this free salvation package, just go to kcm.org.
Ми надішлемо вам всі ці матеріали абсолютно безкоштовно.
And then what do you do next?
І що вам робити далі?
You feed your spirit.
Годуйте свій дух. Те, що живе зараз всередині вас, потребує їжі, і воно прагне Слова Божого.
What's alive right now on the inside needs to be fed, and it's hungry for the Word of God. And the Bible says that faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
І Біблія каже, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому повертайтесь до цих передач, на яких ми навчали, як мати життя з надлишком і як перевести Слово Боже в дію у вашому житті.
So go back and watch these broadcasts that we've been teaching on living life more abundantly and how to put the Word to work in your life. They're free.
Вони безкоштовні. А якщо вони безкоштовні і вам не потрібно за них платити, то які ще можуть бути виправдання, чи не так?
So if they're free and you don't have to pay for it, what's the excuse, right? They're all available at kcm.org.
Вони досяжні на нашому сайті KCM.org.ua. Дякую за те, що приєднались до мене сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.